Вітаю всіх в нашій майстерні. Пропоную вам послухати загадку та відгадати її. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Правильно, це рукавички. Тож сьогодні я вам пропоную сконструювати з паперу рукавички. Для роботи нам знадобиться дві смужки з паперу будь-якого кольору, бажано двосторонні, серветки кольорові, клей, пензлик. Беремо смужку і на відстані пальчика внизу загинаємо. Смужку перевертаємо і загинаємо навпіл. Тепер кожну половинку складаємо навпіл до попередньої лінії згину, щільно притискаючи. Низ загинаємо наверх. Перевертаємо конструкцію і длінший край загинаємо навскіз вправо. Тепер край загинаємо навпіл. Ось таким чином. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги у дорослих. І щільно притискаємо. Зверху загинаємо кути справа та зліва. Утворений кут загинаємо на низ. Це буде отвір для великого пальця. На верхній стороні конструкції також загинаємо кути справа та зліва. Перевертаємо, і ось така рукавичка у нас з вами вийшла. Тепер давайте зробимо другу рукавичку. Попередні дії ми виконуємо, як і в перший раз. А щоб зробити отвір для великого пальця, нам треба конструкцію перевернути загнутим краєм наверх. Тепер длінший край загинаємо навскіз і загинаємо навпіл. А також загинаємо праву та ліву сторону, утворений кут загинаємо на низ. Зверху загинаємо також кути справа та зліва. Ось такі дві рукавички у нас з вами вийшли.
Тепер давайте їх прикрасимо. Для цього нам потрібні кольорові серветки. Порвемо на шматочки і утворимо ось такі кружечки маленькі. Низ, який ми з вами загинали, намазуємо клеєм і прикрашаємо наші рукавички. Я вирішила прикрасити зеленими та червоними серветками. Ви можете обрати будь-який колір за вашим власним бажанням. Таким чином ми з вами прикрасимо і другу рукавичку. Ось такі рукавички вийшли у мене, а які вийшли у вас. Чекаю фото ваших робіт. Біла зима у вікно заглядає. Для мене бабуся рукавички виплітає. Ручки свої в них я заховаю, по морозу без страху гуляю. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!